Етап розкриття пор є основним у процедурі чистки. Тому ефективність засобу прямо пропорційна ефективності самої процедури. Засіб має відповідати ряду вимог. По-перше, він не може подразнювати шкіру, але має умилювати жири і дозволяти проводити екстракцію без додаткових зусиль. Також засіб для розкриття пор має поєднуватись з апаратними методиками і не викликати також додаткового подразнення. Ідеально, коли даний засіб можна використовувати і для ультразвукової чистки, і для гальванічного току процедури дезінкрустації, а також для класичної мануальної чистки обличчя.